Російські безпілотники, які залетіли на територію Польщі, були скеровані туди навмисно. У них виявили сім-карти литовські, польські. Це означає, що ворог готувався до атаки на Північно-Атлантичний альянс заздалегідь. І всі розмови про те, що Україна відхилила російські шахеди системами радіоелектронної боротьби, це брехня російської пропаганди. Але навіть якщо і відхилила, чому Польща не збивала ці шахеди, коли ми попереджали про те, що така атака може бути, і як тепер відповість НАТО? Про все це і не тільки говоримо з генерал-лейтенантом, засновником благодійного фонду «Закриймо небо України» Ігор Романенко сьогодні з нами. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Вітаю вас і наших глядачів.
Я вже пригадував, як генерал Залужний розповідав ще за часів, коли він був головкомом, йому телефонували з Румунії і казали, мовляв, нащо ви відхиляєте ребами російські безпілотники, вони ж залітають на нашу територію. І Залужний тоді казав, так у вас на бойовому чергуванні стоїть 6 чи 7 там F-16, збивайте їх. Але тоді румуни не збивали. Тепер от поляки в небо підіймали авіацію. Утім, про те, що така атака може бути в осяжному майбутньому, ми попереджали. Ще й виявилося, що сім-карти там польські, так? Це означає, що ворог, ймовірно, прощупує, промацує систему протиповітряної оборони країн Північно-Атлантичного альянсу. Які головні висновки для вас щодо цієї атаки? Бо, я думаю, досі є наші слухачі чи глядачі, які вважають, що такий зальот міг бути випадковим.
Ну, погано, що у нас знаходяться, а все ж, мабуть, є такі глядачі і слухачі, але предісторія це з давніх часів. Ще при адміністрації Байдена, коли були відповідно наносились поодинокі, але все рівно удари засобами повітряного нападу, в першу чергу безпілотними ударними апаратами по Польщі, Румунії, Молдові. Але тоді, ну і на поточний час недалеко просунулись вперед відносно того, що значить, ну, не чіпайте, бо це може підштовхнути до ескалації і таке інше. І тоді була двадцятка, по-моєму, коли була чергова така подія в Польщі. Прем'єр піднімав питання, що хоча б вийти на четверту статтю натівську, це означає консультацію з цього приводу. Ну, американці затиснули цей момент і навіть не вийшли на консультацію.
Вибачте, пане Ігорю, я уточню просто, а в чому ескалація? Ну, ладно, ви не хочете збивати на територію України, так, бо це може бути розцінено як те, що там інша країна вступає в війну, чи альянс навіть вступає в війну, але на власній території, коли об'єкти іншої країни залітають у ваш повітряний простір.
Значить, тут підходи американців адміністрації Байдена, які, як би Трамп не говорив, що у нього зовсім інакше, а все в цьому повинний Байден, але підходи вони зберігаються відносно того, що будь-яке протидія. А чому Трамп говорить про те, що не треба бити по все, що пов'язано з виробленням паливно-мастильних матеріалів? Не те, що не вітає, вони затиснують і в липні місяці не зупинили, а сповільнили допомогу Україні по всім ракетам, по всьому, що вкрай необхідно. Чому? Тому що продовжується таке. Треба виконувати вимоги Путіна не впряму, а посередковано, про це говориться. Чому Трамп не відповів, коли його питали, а потім освістали, що по цій ситуації по Польщі? То тому що завдяки тому, що попередня адміністрація і поточна поводять себе таким чином, а яким чином? Літають засоби повітряного нападу російські, навіть піднімаються ну, винищувачі, а там і зенітно-ракетні комплекси проводяться в готовності по законодавству польському вони повинні були все це збивати, знищувати. Але піднімаються два F-16, американський і польський. Польський готовий для того, щоб збивати, але керівництво не дає команду. А чому? Тому що американці це не дозволяють робити. Відбувається порушення польських законів по захисту своєї держави в повітрі, але це роблять американці, а поляки не можуть змінити ситуацію. І F-16 американський слідкує за тим, щоб в повітрі саме не відбулося знищення і застосування цього F-16 польського, а не для того, щоб допомогти йому і спільно поучаствувати, позбивати засоби повітряного нападу російські. От така історія. А скільки такі підходи були тоді і зараз, Путін однозначно це сприймає як слабкість. Насамправді слабкість і є. А раз так, він за 20 четверть віка, сторіччя, він неодноразово використовував такого роду дії керівників інших держав і продовжував нарощувати свої зусилля. Путін розуміє, ми це знаємо чітко, тільки силу, а якщо зустрічається слабкість, він її використовує на свою користь.
Ну тут, друзі, цікава ваша точка зору, з якими думками ви зустрічали новини про атаку Росії на Польщу. Пишіть в коментарях, це Київська школа державного управління. Тільки давайте, будь ласка, утримаємося від злорадства, да, як то кажуть, бо все ж таки це спільна наша проблема і, сподіваюся, зроблять свої висновки в Північно-Атлантичному альянсі для того, щоб посилити, зокрема, нашу систему протиповітряної оборони, щоб не дозволяти російським безпілотникам залітати і на їхню територію.
Пане Ігорю, а яка може бути мета, так, от зальоту нині російських безпілотників і атаки по Польщі? Розуміємо, ми з вами спілкуємося на тлі вже навчань, які наближаються на території Білорусі, російсько-білоруський запад 2025. Це буде найбільше накопичення військ, ймовірно, з початку повномасштабного вторгнення в Україну на кордоні з країнами Північно-Атлантичного альянсу. І Defense Express пише, що це може бути така перевірка, умовно, реакції, по-перше, з боку НАТО, по-друге, промацування системи повітряної оборони безпосередньо Польщі перед імовірними провокаціями вже восени.
Саме так це все і відбувається. В Китаї диктатори погодили плани подальших дій, і тепер кожен за своїм напрямом під загальним керівництвом товариша Сі будуть виконувати. Путін приступив до цього, значить, дає вказівки Лукашенка, і далі якби буде. Ви ж самі сказали, давали інформацію, що карти були як для Польщі, так і для Литви. Литва – це теж кістка в горлі для Путіна. І тому він проявляє силу і буде проводити ескалацію подальшу. Йому треба використати цей час для того, щоб більше захоплювати території українські, впливати на керівництво інших країн і народів, до речі, не тільки лідерів цих країн європейських, і в тому числі, в першу чергу, на пана Трампа. І ми бачимо, які його дії. Крім слов більше нічого, і чим далі, тим гірше ситуація по американцям. Лідерство втрачено, союз дуже слабкий з Європою, з Україною, з прогресивними силами, в той час, як ось зла, вона зміцнилася, і вони спланували подальші дії в Китаї.
Поки безпілотники летять по території вже Польщі, по Україні продовжуються комбіновані масовані атаки із безпілотниками і з ракетами. Одна з таких ракет пролетіла просто в середмістя української столиці. Кабінет міністрів України палав. Спочатку думали від безпілотника типу «Шахед». Врешті той самий Defense Express стверджує, це була ракета, крилата ракета з бойовою частиною вагою 450 кілограмів, яка просто не вибухнула або дивом, або не вибухнула через те, що і не мала вибухнути. Ось тут думки моїх співрозмовників розділяються. Ось ця атака по Кабінету міністрів. Як ви гадаєте, чи повинна вона була принести більші руйнування, чи дійсно це такий крок, погроза чергова і тиск з боку Кремля? Мовляв, дивіться, для нас вже немає жодних табу і будівлі там, да, уряду, центр, як вони кажуть, ухвалення рішень, тепер це наші пріоритетні цілі.
Я думаю, суть не важлива, підірвалась чи не підірвалась. Головне, що це було спрямовано, це високоточна ракета, Іскандер-К, крилата ракета, високоточна, це відхилення на там, ну, до 10 метрів. І, ну, розвалилася більша частина Кабміна. Суть полягає у тому, чи менше, що здійснюється тиск, в тому числі на структури, які дійсно приймають рішення. І це сигнал, який Путін передав всьому нашому воєнно-політичному керівництву, а за рахунок цього і іншим країнам, яким чином він себе поводить з Україною, тепер уже з Польщею, ну і має перспективу на подальше. І тут треба, безумовно, на це реагувати. Зараз це така куля, чергова пробна куля в напряму, який Путін проводить іспити, ну а потім подальшу ескалацію. От інструментарій для цього у нього є, і він його використовує.
Колишній заступник керівника Служби безпеки України Віктор Ягун от мені особисто розповідав, що вірить в те, що могли бути певні домовленості між Україною та Росією за посередництвом інших країн про ненанесення ударів по умовно там, да, і Кремлю, і Лубянці, і Міністерству оборони Російської Федерації, по мавзолею, не знаю, звідки, до слова, нещодавно винесли Леніна, ніби закривши мавзолей на реконструкцію. Але тепер атака по Кабінету міністрів має ці умовні запобіжники зняти. Як ви гадаєте, чи дійсно могли бути такі домовленості, і як має тепер відповісти Україна, чи дійсно, якщо були такі прохання з боку наших ключових союзників не наносити такі удари, то тепер ми можемо найближчим часом спостерігати за тим, як може запалати умовно там будівля ФСБ чи кабінет Путіна в північній частині Кремлівського палацу?
На поточний час, я думаю, цього не відбудеться. Відносно домовленість може бути і таємна, але дотримуються є і нетаємне воєнно-дипломатичні правила, які передбачають, що, ну, не наносяться удари в стадії війни, в якому вона є, навіть такої широкомасштабної, як зараз. І що це перетин такої червоної лінії. Якщо це відбулося, значить, для того, щоб бити по Кремлю і все інше, треба мати у нас відповідний потенціал. Путін, коли важкі часи були в 22-му році для Російської Федерації, він зупиняв це погрозами застосування тактичної ядерної зброї. Американці на це велись, я маю на увазі, наприклад, оточення на правому березі біля Херсона 21-тисячне угрупування військ Російської Федерації, і з технікою важкою, все таке інше. І Путін тоді заявив американців і Відносно того, що якщо цей контингент не перейде, чи перейде з втратами, то він застосує тактичну ядерну зброю. Американці перепугались, стиснули на наше керівництво, і вся ця угрупування з важкою технікою через таку річку, як Дніпро, переправились без втрат, а через 2 тижні вона була застосована в районі Ізюму. Тобто, ну, от так себе американці як раніше поводили, так і зараз далеко від цього не пішли, це мати треба на увазі. Справжні союзники, відомо, значить, прислів'я є, для держави може бути своя армія і свій флот. От це так, і треба нарощувати їх потенціал, але, безумовно, треба працювати із союзниками взагалі, і в першу чергу з справжніми союзниками.
Давайте про наш потенціал ще поговоримо. Маємо інформацію від інсайдерів, зокрема з західних медіа, про те, що Україна впритул наближається до серійного виробництва українських ракет далекого радіусу дії. Ми останнім часом наші глядачі часто чують про ракету «Фламінго», заявлено до 3000 кілометрів, вага бойової частини там ледь не 450 кілограмів. Розуміло, що це може суттєво знизити спроможності ворога щодо виробництва, наприклад, тих самих шахедів, бо ну і Лабуга, так, 1000 кілометрів, наші безпілотники туди не раз вже долітали. Утім, ну, пошкодити виробництво так безпілотником чи призупинити його – це одна справа, а стерти з лиця землі цілий там частину, будівлю, так, корпус такого виробництва зовсім інша. Загалом, от серійне виробництво, перше, ну, що таке серійне виробництво, це теж, напевно, треба пояснити нашим глядачам. Утім, наскільки воно може змінити правила гри, серійне виробництво має на увазі ракет далекого радіусу дії.
Ну, це принципове питання, тобто навіть іспити по бойовому за останній час, за останні місяці, які відбулися нашого ракетного озброєння, це і «Фламінго», бойова частина, до речі, вже доведення до 1150 кілограмів, набагато більше, ніж ви сказали, тобто займаються цим, але питання не в тому, це велика ракета з точки зору, я як фахівець протиповітряної оборони, крім показників дальності, потужності бойової частини та таке інше, ще є такий показник, як подолання системи протиповітряної оборони. А це дуже велика ракета, і щоб долітала хоча б частка із них, треба дуже багато попрацювати над цим, тому що старт, як ми бачили, йде вверх, тобто її можна було з самого старту далекими засобами розвідки радіоелектронної захоплювати і потім супроводжувати. І це серйозне питання, тому що якщо захопили і супроводжуєте, то там невеликий крок для подальшого їх знищення. Тому на поточний час сріблої кулі, чи фламінго, чи пекла, чи будь-що не буде, а буде скажімо, підйом потенціалу повинен здійснюватися в системі, саме в системі. І це стосується і засобів ураження, в тому числі так званого далекобійного, тому що ракетне — це з 500 тільки ракети малої дальності починаються. А американці подавали далекобійне там на 200-300 кілометрів для того, щоб підняти свою вагу, що не давати нам, бо це далекобійне, тому треба виробляти самим. Так от, значить, із того, що поки ще інструментарій у нас, значить, не набраний, особливо по ракетній зброї. На поток треба ставити, і, скоріше всього, що суттєве це буде початок в кращому випадку наступного року. І навіть якщо це відбудеться, то це не означає, що буде там всі прилітати, все розбивати.
Ну а поток, вибачте, пане Ігорю, про яку кількість ми можемо говорити? Ну от я розумію, це засекречена інформація, втім, ну хоча б.
Дивлячись, да, обождіть, ну про яку кількість якого ракетного озброєння, якщо ракетне озброєння, про яку? Там пекло одне, там то,
Ні, ну ми ж починали з нашумівшого цього фламінго, так? Серійне виробництво це скільки?
ну, фламінго, можливо, зараз одну ракету за день, за добу. Зараз. Ну, так порахуйте, скільки там можна набрати, а поток це збільшити, тобто, щоб взагалі треба виходити з кінця, значить, цілі, мети. А мета полягає у тому, щоб знищити, особливо про такий об'єкт, про який ви говорите, це підприємство, наприклад, в Єлабузі, в Татарстані, то там потрібно комплексне взагалі проведення операції, де будуть діяти десятки, причому десятки, які повинні дістати. А по дорозі, ви знаєте, які наші шахеди ефективність проникнення до цілі? Вважається дуже гарний показник 30-40% із того, що пускається по конкретним цілям. Решта чи технічно не виконує завдання, чи збивається система протиповітряної оборони противника. Тому менше ілюзій, менше емоцій, дуже прагматичний підхід. І за цей час, четвертий рік широкомасштабної війни, ми повинні прийти саме до таких об'єктивних оцінок ситуації і прогнозування на подальше.
Да, безумовно, і тут важливо пам'ятати, певно, всім, хто пише в коментарях, давайте вже атакувати, не знаю, якісь ідеологічні об'єкти, так, що в першу чергу виходимо з доцільності для спроможності ворога продовжувати цю війну, що може полегшити життя нашим військовим безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Бачимо, що на 20% майже, як пише Bloomberg, знизилося виробництво паливомастильних матеріалів, зокрема за рахунок атак по російських НПЗ, так, для переробці російської нафти. Загалом, ну, окрім надходжень до бюджету, які зменшуються за рахунок таких атак, я маю на увазі до бюджету Росії, наскільки такі атаки можуть суттєво вплинути загалом на спроможності ворога продовжувати війну, маю на увазі, ну, на практиці, так?
До спроможності впливу на Збройні сили Російської Федерації ще дуже далеко. Тут йде питання про те, що зупинились продажі, це важливо, тобто кривавої нафти і газу, там долари не з'являються в Російській Федерації. Те, що вони тепер бензин 95-й, другий закупляють в Казахстані і в Білорусі, тобто скупаються, а не привозять, те, що глибинний народ російський, він, бачите, вже на собі на 50% здорожчав бензин, це стосується всіх, вони мають авто, більшість родин, те, що по талонам стали передавати, ну і таке інше, можна перераховувати. Тобто в цілому це така ахіллесова п'ята російська, тому Путін і якби був готов, і стало завдання в Стамбулі, третій етап переговорів, що якщо не закривати небо повністю, як Україна пропонувала, небо і море, так закривати, ну, наприклад, не бити по енергетичним об'єктам критичним, але в першу чергу вони це пропонували, щоб це стосувалося всіх об'єктів, пов'язаних з їх паливо-мастильними матеріалами, тобто сегментарно. От там, де у них важка позиція, чутливе місце, <clears throat> значить, там Україні не бити. Ну, там намагалися на початку виходити на таку систему, але вони почали бити, що їм, це принцип такий, вони б'ють куди хочуть, а Україна повинна не бити по їм все, що пов'язано з паливо-мастильними матеріалами. Зрозуміло, що так не пройшло і вряд чи це буде здійснено. Тому вони б'ють по об'єктам енергетики, щоб зробити нам сувору та важку зиму. І другий напрям, щоб все ж, можливо, підштовхнути нас на те, щоб це сегментарне зупинення ведення бойових дій по цим об'єктам відбулося. Ну, от такі підходи.
І президент Володимир Зеленський теж підтверджує, ворог зосередився на енергетичній інфраструктурі України, так само як в сезон 22-23 року занурити Україну в холод, в темряву знову спробує Путін. Минулої зими нам вдалося втриматися, утім суттєвих, прям постійних атак по енергетичній інфраструктурі не було. А от тепер вони вже розпочалися, подекуди бачимо відключення вже енергетики. У енергетичній компанії ясно закликають запасатися, як завжди, там всілякими там повербанками, екофло, свічками тощо. Прогнозується, що можуть бути знову стабілізаційні відключення і доведеться до них повертатися. В Кабінеті міністрів, зокрема міністр оборони Денис Шмигаль, твердить, Україні потрібно 10 систем «Петріот» для того, щоб захистити нашу енергетичну інфраструктуру. Бо розуміємо, наприклад, там ТЕЦ, да, важко закрити просто якимось сітками чи, не знаю, там мішками з піском обкласти. Ну, велика труба, велике саме підприємство. А от оцініть, будь ласка, наскільки б 10 «Петріотів» дійсно не дали б росіянам спроможності занурити Україну знову у темряву, умовно.
Це суттєво збільшило би потенціал протиповітряної, протиракетної оборони, але це не означає, що на 100% можна було виконати це завдання. Ми це з вами обговорювали, навіть така країна, як Ізраїль, своїми чотирьохярусними по висоті системи протиповітряної, протиракетної оборони і по дальності, близької, середньої, великої дальності, там, ну і так далі. У них є, вони самі виробляють системи протиповітряної оборони, але вони не закривали маленьку державу по площі з невеликої кількості об'єктів. Це не вдалося. І не кажучи, хто там обстрілював, значить, хамасовці, а іранці великою досить кількістю ракет, і все це пробивалося. Така система, наносились удари, просто їх інформаційна система ізраїльська показує, що майже нічого, насамправді там було суттєве враження. Але боротися треба за те, що, опять-таки, навесні ми пам'ятаємо, що тут не 10, а було Трамп там 17 батареї Петріоти, і де вони? В кращому випадку півроку пройшло, німці дві обіцяють, ну, на ближчий час, ну і американці, якби, от якщо європейці можуть купити нові, це вперше у американців, значить, комплекси Петріот зі штучним інтелектом. Так, вони краще по характеристикам, але виставляють ціну в 5 разів більше. Та стоїть мільярд, а тепер одну батарею хочуть продавати за 5 мільярдів. От і підходи у американців з цього приводу. Тому треба боротися за те, щоб отримувати все більше, як засобів протиповітряної, так і протиракетної оборони, але це не гарантує, що повністю буде закрито наші об'єкти енергетичні, на жаль.
Тим не менш, американці схвалили продаж для України понад 3,5 тисяч ракет дальністю 450 кілометрів. Про це пише і France Press, і Associated Press, і Wall Street Journal, і The Economist. Всі різну кількість дають. Утім, те, що Трамп за гроші європейців погодив продаж для України засоби ураження ось на таку відстань, ніби інформація підтверджена, вони або вже знаходяться на території України, або будуть тут найближчим часом. Все це відбувалося на тлі питань, які ставив Дональд Трамп Володимиру Зеленському, мовляв, як ви збираєтеся перемагати, не атакуючи територію Росії, мовляв, не можна перемогти в обороні. Загалом, ну, уявімо, якщо да, 3,5 тисячі ракет дальністю 450 кілограмів, кожна ракета, бойова частина десь близько тонни, понад 1000 кілограмів, 1150, якщо не помиляюся. Загалом, які можуть бути пріоритетні цілі, так, наскільки це може змінити ситуацію там на полі бою, адже розуміємо, що в першу чергу, напевно, атакуватися будуть склади, логістика, підвоз, да, боєприпасів, палива тощо.
Да, буде застосовуватися по всім цим цілям, про які ви сказали. Вони для цього призначені, але треба подивитися, коли і як це буде. Ми чули багато обіцянок, особливо з боку американців, і ми бачили, як повільно виконувались чи не виконувались обіцянки. Тому вони нас в першу чергу самі навчили прагматичним підходам, і тому, коли це буде в силах оборони України, тоді можна буде вести розмову. А зараз треба вести боротьбу за те, щоб їх слова не розходились зі справами.
Ну, а це означає підтримувати сили оборони як головну нашу гарантію безпеки. Друзі, зробіть це просто зараз. Кожен з вас знає, яким шляхом можна підтримати наших оборонців. Тут, пане Ігорю, ще наостанок хотілося б про ті самі гарантії безпеки, адже останнім часом, ну, окрім, звісно, посилення українських збройних сил, ми бачимо, що наші глядачі, зокрема, розраховують, що європейці допоможуть знайти рішучу відповідь на запитання, чи не попре Путін у випадку заморозки лінії бойового зіткнення далі за місяць, за півтора або за півроку, або за рік. Так, опитування агенції «Рейтинг» показують, більшість українців готові до призупинення бойових дій за умови наявності реальних гарантій для майбутнього нашої держави. Здебільшого звучить щось про розміщення на території України іноземних військ вже після завершення бойових дій. Макрон каже, 26 країн готові, потім деякі з цих 26 країн починають відмовлятися. Загалом, як ви гадаєте, чи є загалом майбутнє у цього проєкту і наскільки дійсно іноземні війська розміщені десь, не знаю, після завершення бойових дій, десь там, не знаю, там десь у Львові, там умовно, да, чи на тому березі Дніпра, стати запобіжником для того, щоб Путін не спробував знову, ну, наприклад, штурмувати українську столицю?
Треба менше обговорювати питання, які будуть після того, коли буде перемир'я. Тому що перемир'я немає, і коли значить, цей процес завершиться, велике питання. Тобто Путін робить все для того, щоб воно не відбулося в цьому році, перейшло на наступний рік, а там ще треба розібратися, який стан і так далі. А тут можна вилами по воді водити і обговорювати, як там потім буде гарно в світлому майбутньому. А поки ще гарантія є практичне виконання допомоги України з точки зору поставки сучасного і швидкого озброєння техніки, боєприпасів. І це важливо, це треба робити вже зараз. А тут, навіть тут, з цим, вочевидь, але не виконується. А про те, що будуть десь якісь війська, які там будуть розташовані без повноважень відповідних, ну, це така собі затія у нас під Покровськом навколо ведуться бої, і ворог зосередив 110 тільки навколо Покровська, Мирнограда 110 тисяч, а там чуть далі ще в бік Дніпропетровська ще 100 тисяч, і там 25 тисяч цих миротворців. Це якби умовно кажучи, що це стоять для того, щоб якщо будуть атакувати, Значить, що, значить, треба, що атакують всіх союзників, які там розмістили війська. Але, ну і стаття 5, яка там ще півроку тому прем'єрка Італії запропонувала, це така собі. Зараз все розглянули, що зводиться, поляки піднімають четверту статтю консультацію після цих подій, але подивимося, чи зможуть вони взагалі зібратися, бо американці якби були при Байдені проти, і зараз, я думаю, Трамп не рветься, судячи по його реакції. А так це по четвертій, вона полягає в тому, що зібратися, значить, провести консультації, інформаційні і так далі. А п'яте, це опять-таки вважали, що всі от напали на одну, інші починають воювати. Ні. Там консультації з приводу того, як країни Альянса, уряди безпосередньо приймають рішення відносно участі конкретної країни по захисту на ту, на яку вони напали. Це велике питання. Американці після 11 вересня змогли її застосувати раз, і то були американці. І не всі країни Альянсу в цьому приймали там, ну, формально обозначали, а в бойових діях далеко не всі приймали участь потім. Тому це велике питання відносно того, що відбудеться після зупинення бойових дій, але над цим треба працювати. Тобто нам потрібно все, що хоч на крок допоможе нам відстоювати свої незалежності.
Дякую вам за ваші пояснення. Ігор Романенко до нас доєднувався. Друзі, а вам дякую за те, що ви були з нами. Залишайте ваші думки щодо тем сьогоднішнього обговорення. Як думаєте, як відреагує Північно-Атлантичний альянс на атаку Росії по Польщі? Будемо спостерігати для того, щоб нічого не пропустити. Підпишіться на Київську школу державного управління. Олексій Гомон та вся наша команда працюють тут для вас. Лайки поставте, будь ласка, це не важко, але допоможе і підтримає нашу команду. До зустрічі.